З давніх-давен гарбуз є символом щедрого врожаю, осіннього затишку та домашнього тепла. Історія однієї з найдавніших культур почалася багато тисячоліть тому. На українських теренах жовтогарячий овоч з'явився у 18 столітті, і відтоді він невід'ємна частина нашого побуту та народних традицій.
Родина гарбузових налічує 965 видів рослин, які поширені по всьому світу. А рід гарбуз налічує 18 видів, із них 4 види вирощуються в Україні. Гарбуз твердофорий, гарбуз великоплідний, гарбуз мускатний і гарбуз звичайний. Селекцією гарбуза займався на Дніпропетровщині, до речі, з 1930-х років Олексій Титович Галка. І він вивів сорт гарбуза український багатоплідний.
Напевно, відчути осінню гарбузову естетику можна в селі. Тут помаранчеві плоди визирають з городів, гріються на сонці та стають частиною домашнього затишку. Людмила Василівна все життя мешкає у селі. Для її сім'ї робота на землі є багаторічною традицією. Ділиться. Вирощування гарбузів – процес нескладний, тож щороку саме ці різнобарвні здоровані прикрашають близько 4 соток її городу.
А це ж тут було ось аж більше. Особливо гітари. Так.
Після дозрівання цьому продукту завжди знайдеться застосування.
Корова дає тоді більше й молока, і жирніше, також і курям, і качкам. У мене всі люблять гарбуз запечений і з ізюмом запікаю, з курагою запікаю. Пирожки люблять теж із гарбузом. А я люблю кашу молочну.
Ось цих гарбузів вистачить, аби соковитими плодами якийсь час ласували каченята, кури та нутрії.
Брезенти буду накривати і кукурузинням кидати. До Нового року якраз вистачить, більше ні. Потім буду вже зерном годувати. Оці, де більші, там ще виберу, занесу у погріб, щоб зимою. Ну, лежать пошти аж до весни.
В Україні гарбуз в усі часи асоціювався не лише з їжею. Він мав особливе, навіть сакральне значення для праукраїнців. Символізував добробут, родючість, єдність та зв'язок поколінь. Навіть у словах народної пісні «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду», цей овоч уособлює мудрого й турботливого господаря, що оберігає свій рід.
Все пов'язано з дохристиянськими віруваннями наших пращурів, з дохристиянськими уявленнями, з язичницькими уявленнями про те, В яких зв'язках людина має перебувати з силами природи і з божествами, які за цю природу відповідають. Ми знаємо, що у нас є календарна обрядовість, серія обрядів, пов'язаних з календарною обрядовістю, декілька циклів календарної обрядовості. І всі вони обертаються навколо теми подяки нашим пращурам, які за системою вірувань, системою уявлень, навіть на тому світі, навіть після земного життя, слідкують за нами, нам допомагають. Так ось оця тема вшанування пращурів виявляється дуже тісно пов'язана із темою гарбуза.
Особливе місце гарбуз займав і у час призабутого наразі свята роду, так званих осінніх дідів.
Це свято врожаю, і гарбуз символізує теж ось цей добробут, ось цей гарний врожай. Треба було подякувати цим дідам, які відповідають за гарний врожай через символ гарбуза. Іноді гарбуз називався дідухом. Побачити це можна в певних елементах різдвяних свят. Ряд було магічних дій, коли то квоктали як курі, то закликали, то зверталися до сил природи через отаку предметну магію, через слово, через дію. Треба було звернутися до сил природи і запрограмувати все те, що нам треба. Так от, через цей гарбуз, до нього ще прив'язувалися колоски, кріпилися певним чином, а ми розуміємо, хліб і гарбуз – це символ такий добробуту, сільськогосподарського такого врожаю і так далі. І на нього навіть клали ложку куті.
Важливим є збереження сучасниками давніх традицій та пам'яті про цінність кожного звичаю.
Ми люди, які вшановуємо предків, і коли ми ставимо на стіл дідуха на різдвяні свята, ми їх використовуємо не тільки в цей період, а тобто які на весілля, знаєте, ставлять зерна, колося і калину, а взагалі кажуть, верби і калини нема України, але України немає без гарбуза, тому що господар землі, тої земельної ділянки – це саме гарбуз.
На традиційному українському сватанні сказати «ні» можна було без слів. Промовистим символом цього був гарбуз. Тож з таким велетнем відмова виглядала б ну дуже переконливо. Ці яскраві жовтогарячі гарбузи цьогоріч прикрасили парк щастя. Кожен з них подолав сотні кілометрів, аби стати центральним експонатом локації, що дарує криворіжцям та гостям міста гарний настрій.
Це сталося Дуже випадково, коли 2 тижні тому Олександр Швець разом з Ольгою Якубовською проводив благодійний ярмарок на підтримку військових «Разом ми сила». На ярмарці були два гарбузи величезні, велетні, які придбав Володимир Ращепкін і передав нам в парк щастя на нашу локацію. І коли ми стали ділитися світлинами в Фейсбуці, в Інстаграмі, то свої гарбузи впізнали мешканці села Росохач Тернопільської області.
Побачивши радість дітей, тернопільці вирішили відправити поштою до Кривого Рогу ще 5 велетнів. Кожен з них важить більше 30 кілограмів.
В теплу погоду людей дуже багато, і наші світлини розлітаються ж по місту. І, звісно, люди приїжджають не тільки з нашого Довгинцівського району, а люди хочуть поділитися своїми досягненнями з мешканцями Дніпропетровщини, з мешканцями міста Кривого Рогу. Це дуже так зворушливо і дуже-дуже дякуємо, що люди дають таке відчуття єдності.
Представлений у парку щастя й унікальний екземпляр – кавбуз. Його вивели українські селекціонери ще півстоліття тому.
В Держреєстрі сортів був зареєстрований сорт у 2016 році. Ви бачите, він смугастий, як кавунчик, а шкірочка така тверденька, і всередині він такий оранжевий, як гарбуз.
Щасливі гарбузи прикрашатимуть паркові фотозони до перших заморозків. Тож у містян є ще багато часу, аби зробити яскраві світлини та закарбувати їхню красу у своїх фотострічках. Потім з них готуватимуть варення, яким зможуть поласувати наші захисники. Та гарбуз був і залишається чудовим доповненням до будь-якої страви. Більшість рецептів передаються із покоління в покоління. Пані Таїсія згадує, як готувала гарбуз її бабуся.
Вона садила гарбуза, вкидала туди різні смаколики, сухофрукти, цукерки, солодощі, запікала. Просто запікала в кабиці. Потім пізніше, коли вже на зиму переходили, запікала вона в духовку. Зараз є така можливість нам, як кажуть, насолодитися гарбузовою кашею у самому кабачці. Тобто зрізається зверху із ніжкою, і робиться як кришка, і туди ми можемо класти що завгодно. Курку, кроля, додавати різні приправи, і це така смакота.
Дійсно, з соковитих плодів, насичених низкою поживних речовин, можна приготувати справжні кулінарні шедеври. Окрім смакових якостей, в них ще й неабияка користь.
Якщо глобально подивитися, то гарбуз разом з м'якоттю, разом з насінням містить дуже багато різних вітамінів і корисні і для очей, і для шкіри, і для імунітету. Вітаміни групи А, С, Е, Б, також магній він містить.
Гарбуз містить у 5 разів більше каротину, ніж звичайна морква. Тому є сорти гарбуза з підвищеним вмістом каротину, і їх можна також використовувати в дієті і При лікуванні анемії. Гарбуз містить значну кількість, найбільше з овочевих культур, заліза. Тому якщо у людини анемія, то не треба бігти на базар купувати гранат, а візьміть наш український гарбуз, запечіть його, приготуйте і їжте на здоров'я.
Восени заклади харчування пропонують містянам широкий асортимент запашної палітри гарбузового смаку. Представлена гастрономія не залишить байдужими найвибагливіших критиків.
Наше гарбузове меню – це ароматний суп, ніжний ризотто, вишуканий салат у поєднанні яскравих кольорів і смаків. Також для вас ми можемо приготувати ароматний гарбузовий капучино, який поєднується з нашими десертами.
Дрібка магії від майстрів кулінарної справи, і всім знайомий продукт заграв новими фарбами. Наповну відчути смак гарбуза допомагають цікаві поєднання, на перший погляд, зовсім непередбачувані.
Кладемо ще гріночки з білої чиабати в спеціях і все.
Від фотозону парку до неймовірних страв на столі. Гарбузи дарують тепло осені, відчуття єдності й нагадують: традиції живуть, допоки ми їх пам'ятаємо. Дар'я Юзькова, Назар Прусенко, Денис Захаров, Постфактум.